В той час Ісус наказав учням, щоб вони нікому не казали, що Він Христос. З того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим і там багато страждати від старших, первосвященників та книжників, і бути вбитим і на третій день воскреснути. Тоді Петро, взявши його набік, став йому докоряти: «Пожалій себе, Господи, нехай це не станеться з тобою». Він обернувся і сказав Петрові: «Геть від мене, сатано, ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Сказав Господь до своїх учнів: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною». Євангеліє від Матея.
Коли ми уважно прочитаємо сьогоднішнє Євангеліє, то може нас здивувати принаймні два моменти. Перший момент – це те, чому Ісус не хоче, щоб апостоли розказували іншим людям про те, що Він Христос, Спаситель. Можливо, це пов'язане з тим, що Ісус знає, що люди зараз не до кінця зрозуміють цієї правди. Інший момент – це різка відповідь Христа Петрові, коли той каже: «Геть від мене, сатано, чому мене спокушаєш?» Можемо десь зрозуміти з цього моменту, що Христос є ревний у виконанні волі Отця. І Христос розуміє відповідальність, яку Він взяв на себе – віддати своє життя за спасіння кожної людини. Сьогоднішнє Євангеліє закінчується словами: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною». Це означає, щоб ми через щоденне виконання обов'язків, через щоденне виконання Божих заповідей змогли ревно йти за Христом, бути відданим Йому до кінця. Через певні труднощі, які ми зустрічаємо на своєму шляху, адже дорога за Христом – це не є дорога рівна, широка. Ця дорога – це дорога часто з вибоїнами, часто з моментами, де немає асфальту. І потрібно докласти чимало зусиль, щоби перейти її. Але коли ми перейдемо її, то отримаємо те, що Христос обіцяє кожному з нас – вічну радість і щасливість з Ним у небі.